Всіх вітаю, з вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка, яка буде розповідати, хто вас згадує останнім часом. Давайте роздивлятись, якщо ви п'єте каву разом зі мною, то смачненької, смачненької вам кави. І починаємо. Так, давайте. Зараз трошки-трошки я роздивлюсь філіжаночку. Так, чіпляюсь оком одразу. Це сфера, знаєте, от все, що далеко від вашої будівлі, від вашої оселі, ось так будемо казати. Люди, з якими ви, може, працюєте, може, ви спілкуєтесь з ними по навчанню або ще де. І люди, які <clears throat> хтось сумує за вами, є людина, яка фінансові якісь у вас відносини близькі, ну, може, ви заробляєте ті гроші в одній установі, наприклад. Може, це людина, яка взагалі якісь там з вами має фінансові відносини інші, там не заробляєте, а може там хтось комусь там у борг дає гроші. Дивіться, людина сумна через те, що якась справа повинна, дивіться, як чекає вас, вашої появи, так, вашого повернення, щоб якусь справу або довершити, або переробити. Ну, то, ну, якось саме ви маєте це зробити. Саме у вас є необхідні інструменти для того, щоб все зробити так, як слід. Як затягується по часу якась справа, але ну, просто людина без вас не може то зробити. Далі бачу людину, яка тут точно чоловіча якась статура, яка, знаєте, перед вами як павичем ходить. Яка людина, яка ну, дуже себе таким значущим вважає. І тут якісь такі Щось треба обміркувати поряд з вами. І в якійсь ситуації ви як людина, на яку можна покластись, ну, знаєте, як передати вам якусь справу, щоб вона була довершена так, як слід. Тож чекає людина на вашу появу, на якусь домовленість з вами буде йти. Потім є люди, з якими просто от легко з вами спілкуватись, які чекають розмов з вами, бо ви людина, яка, ну, всміхаєтесь, вмієте пошуткувати, якось з вами легко, весело, якось так, знаєте, і час плине швидше. Потім є ще чоловіча статура. Ну, щось він таке робить. Зараз, чекайте, я роздивлюсь трошки. Розраховує на якісь дві зміни. З вами треба обговорити свої там прагнення, свої плани. Людина, яка самотужки робить, але, знаєте, коли з вами спілкується, йому ідеї приходять на думку. Тож любить з вами обговорювати якісь свої там плани на майбутнє. Це робочі плани, це не те, що там щось таке, секретні якісь плани, це просто по роботі якісь прагнення. І якось, знаєте, ну, якось йому вдало з вами спілкування вдається, якось він ну, цінує час, проведений з вами саме у розмові. Ви як допомагаєте, ви нібито не робите це, ну, якось так не наполегливо, ви просто спілкуєтесь, це просто легка бесіда, і ви своїм спілкуванням як крапку ставите в якихось там питаннях для цієї людини. Потім, хто згадує вас останнім часом, то це людина, з якою ви на великій відстані зараз знаходитесь. Людина, з якою нема прямого спілкування. Це взагалі-то мені тут, знаєте, В цій ситуації, якби то от різні люди, як в один такі сплітаються, як в один образ, але це люди, які дуже, ну, от, з таким, знаєте, з палким серцем до вас, з любов'ю, з таким, знаєте, відношенням, от коли ви важлива людина для них. Може, це взагалі-то для різних людей, це просто, знаєте, показан такий, ну, як назбирали образів в одну купу і показують мені от просто людей, які переповнені думками і почуттями. Ось так воно. Не обов'язково, що це для однієї людини йде інформація. Там якось так можна, знаєте, як поділити для кожного, хто чує щось своє, поділити там і жінки, і чоловіки, там різні люди, з якими йде як листування, як розмови по телефону, не близьке, ось так. Потім, хто ще останнім часом вас згадує, показана жіноча статура, планує зустріч з вами. Треба якось, знаєте, от як прояснити, ви людині потрібні зміни в житті, але ті зміни вона якось з вами буде обговорювати. Це як не те, щоб там порадь мені, а це як обмін новинами, обмін думками, але ну, тут не так, що, знаєте, що скажете, те й зробить. Ні, там свої думки у людини, але спілкування з вами їй корисне. Потім на перспективу до вас буде наближатися чоловік, який буде пхати свого носа у ваше особисте життя, буде цікавити саме ваше особисте життя. Чим живете, до чого там тягнетесь, прагнете, ну, там вже ваше, на ваш вибір, як з тією людиною поводитись. Але дійсно показано, що, знаєте, ну, в деяких ситуаціях буде вже не дуже чемно себе поводити. Не можна так, знаєте, вже людину допитувати. Потім Ще бачу сумного якогось чоловіка, він зараз, ну, от, не дуже почуття таке у нього по здоров'ю, не дуже таке, є певні питання. Людина, яку ви, може, підтримуєте, ви якось ви поряд, ви як за спиною людини є, ви, знаєте, не нав'язуєтесь, але ви на підтримці до цієї людини. Потім показана жінка. Що вона? Вона як нібито чи читає щось, як на екрані, чи дивиться щось на екрані, їй цікаво. Тут, знаєте, як нова якась ідея у людини, як нове діло якесь у людини, і вона як розглядає можливості, як вивчає щось. Ось така людина вас згадує, і ви як новинами обмінюєтесь. Тут ви цінні одна до одної. Тут є літера І поряд, літера Е, або літера Є, літера А, літера З. Це ініціали, або вони ваші, або тієї людини, яка згадує. Ну, для кожного там щось, може, собі почули. Потім, що я ще тут бачу? Так, чоловік, який зараз тут якісь зміни у нього відтворюються в житті. Але дійсно тут є людина поряд з ним, яка, знаєте, от щось в нього, як якісь фінанси в нього, як краде. Знаєте, так можуть і боржника чийогось показувати. Бо тут я бачу, що ситуація така, знаєте, доволі сумна, бо тут міг чоловік комусь надати в борг, а жінка при цьому вона засмучена, бо в неї були плани на ті гроші. Вона щось там хотіла, ну, щось там їх кудись там витратити на сімейні справи. Але тепер розуміє, що треба чекати, поки будуть віддавати той борг.
Тут або ви та людина, яка взяла в борг, або це має якось до вас там стосунок, може, це з вашої сім'ї хтось віддав в борг. Так, далі. Хтось згадує, з ким закінчені відносини, спілкування, людина, яка, знаєте, от навіть крапку ви поставили, ви не хочете більш ані спілкування, ані якихось там клопотів стосовно людини. Знаєте, коли ви розумієте, що людина може попросити щось про допомогу якусь, ви розумієте, що ну, якось так і не відмовиш, але якби то, от, знаєте, самі не стараєтесь ну, там, потрапляти на очі людині, чи якось там про себе нагадувати. Але людина вас згадує, людина якось так, як чекає від вас якогось там проявлення. Більш на жінку мені схоже. Так, більш на жінку. І це людина, яка якось може бути або вам родичкою, або близькою якоюсь подругою, ну там, може, в колишньому близькою подругою. Угу. Так, ну тут ми розглянули. Давайте побачимо, може тут ще когось. Засмучену жінку мені показують. Засмучену, поряд дитина є. Дитина так, знаєте, менше неї за зростом. Тож, ну, я не скажу тут, який вік у дитини, але нижча за неї за зростом, тож така шкільного, може, віку, може, у садочок ще ходить дитина. Ну так, заглядає в обличчя цій жінці. Якось вони, як, знаєте, удвох. Я не бачу поряд з ними більш нікого. Якесь таке от відчуття, як сумує, дуже сумує людина. Якось з вами веселіше, легше, якось так просто сумує. Не тільки за вами сумує, тут багато за ким. Тут і за чоловіком якимсь сумує, і за жінкою ще однією. Ну, знаєте, от є люди, з якими їй би хотілося б бути ближче, але є певна відстань. Так, ось тут якась ситуація, якась людина, вона побоюється вас, вона Як закривається від вас, як, знаєте, згадує про вас, як про людину, яка, знаєте, от якось для себе бачить вас людиною, як хижаком, людиною, яка може напасти. Може, ви там щось посперечались останнім часом з людиною, з кимось, то ця людина ще не забула, ще якісь там питання є в голові, якось так, знаєте, як відсторонюється від вас, як зачиняється. Літера Т поряд є. Може, це ваша, може, це тієї людини. Так, і тут ще один чоловік мені показаний, який про жінку згадує. Жінка ходить, думає, та пам'ятає, а чи пам'ятає він про мене, то пам'ятає. Але він вже з іншою жінкою насправді. Ну, я думаю, що хтось з вас свою ситуацію впізнав. Так. Ну, здається, я все вам озвучила. А ні, не все. Чекайте. Ось тут якась ситуація, коли, дивіться, двоє людей і до вас хоче прийти людина. Людина, хто це людина? Ну, як чоловік мені більш, як чоловіча йде фігура, але дивіться, двоє людей, да, а одній людині дуже не хочеться цього візиту, а інша людина їй якби то байдуже. Ну, прийде, то й прийде, побуде і назад піде. Тут якась тимчасова така, знаєте, зайти, побачитись, поспілкуватись і далі йти. Таке щось. Ну, таке, знаєте, в гості. Ну, от і все. Це на цьому дійсно все. Тож дякую всім, хто побачив, хто подивився, послухав. Дякую всім, хто пише мені коментарі, за ваші сердечні коментарі. Дуже-дуже дякую. І за ваші лайки, і за ваші підписки. І маю надію, що побачимось з вами в наступному відео. А на сьогодні дуже бажаю вам гарного настрою, посмішок, радості, і нехай все буде тихо і спокійно, і нехай все буде з щастям і в здоров'ї. Бережіть себе. Миру вам та злагоди. На все добре.